Зустріти новий рік із чистим серцем, ясним розумом і відкритим духом. Ми залишимо позаду все, що більше не служить, і увійдемо в новий цикл життя із вдячністю та натхненням. Запрошую вас на новорічну медитацію. Сядьте зручно. Знайдіть положення, в якому ваше тіло буде розслабленим, але зібраним. Якщо у вас є можливість, запаліть свічку. Нехай її вогонь стане символом вашого внутрішнього світла. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і видих. Відчуйте, як із кожним видихом ви залишаєте позаду все, що накопичилось за день, а ваш розум стає все спокійнішим. Уявіть, що ви стоїте в центрі засніженого лісу. Повітря свіже, прозоре, наповнене легким ароматом сосен. Весь світ навколо ніби завмер у передчутті дива. Сніг навколо сяє, як мільйони маленьких зірочок. Десь далеко ви чуєте тихий дзвін дзвіночків. Це ніби саме життя шепоче вам. Настав час щось змінити.
Перед вами з'являється шлях, вкладений золотистими вогниками. Це ваш особистий шлях переходу від минулого до майбутнього. Ви робите перший крок і відчуваєте, як кожен ваш слід на снігу наповнюється сяйвом. На цьому шляху ви бачите величезне дерево із золотистими гірляндами. На його гілках висять прозорі кульки. У кожній із них відображається ваш досвід року, що минає. Ви бачите радісні моменти, перемоги, сльози і навіть розчарування. Це ваш рік. Кожна кулька – це частинка вашого життя. Ви доторкаєтеся до однієї із цих кульок. Подякуйте їй за те, чого вона вас навчила. Побачте, як кулька розчиняється в повітрі, залишаючи після себе легке сяйво. Кульки, що містять біль, втому чи розчарування, теж поступово розчиняються. Вони звільняють у вашому серці місце для чогось нового. Крок за кроком ви очищаєте себе, залишаючи на дереві лише ті кульки, які приносять радість, натхнення і силу.
Ви рухаєтесь далі і підходите до прозорого озера. Його поверхня гладка, як дзеркало. Воно відображає вас таким, яким ви є зараз. Погляньте уважно. Що ви там бачите? Чи це відображення відповідає тому, ким ви хочете бути? Тепер уявіть, що ви доторкаєтеся до поверхні озера. Його вода починає світитися. Це світло поступово наповнює вас теплом і силою, нагадуючи, усе, що вам потрібно, вже є у вас. Вода змиває з вас усе зайве, старі думки, страхи, вагання. Вона залишає вас із ясністю, спокоєм і силою. Ви піднімаєтесь із озера, і перед вами з'являються двері, прикрашені мерехтливими вогниками. На них написано «Новий початок». Ці двері – символ вашого переходу в новий рік. Перед тим, як увійти, покладіть руку на серце. Скажіть подумки або вголос: «Я вдячна або вдячний за рік, що минає, і за все, чому він мене навчив».
Я відкритий до нового, і я заслуговую на щастя, радість і спокій. Мій шлях сповнений світла і впевненості. Ви відкриваєте ці двері і бачите за ними тепле світло. Воно огортає вас, наче обіймає. Це ваш новий рік, наповнений можливостями і натхненням. Зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте, як ваше тіло повертається в цей момент. Повільно відкрийте очі. Подивіться навколо. Усвідомте, що світ чекає вас із вашими талантами, мріями і любов'ю. Новий рік – це можливість. Можливість переписати свою історію, створити нові моменти щастя і почати все спочатку. У вас є все, що потрібно, щоб зробити цей рік яскравим і особливим. Пам'ятайте, ви творець свого життя. Залишайтеся в гармонії. Дякую, що були тут зі мною. Якщо ця медитація надихнула вас, підпишіться на мій канал, щоб отримувати більше практик для гармонії та натхнення. Залиште свій коментар. Я ціную ваші враження і думки.